Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich. І сьогодні буде трошечки нова тема, як для мого каналу. Це страйкбольний привід від виробника Specna Arms, серія Flex. Власне, зараз розпаковка, огляд і коротенькі тести, а потім трошки пізніше, я думаю, буде ще якесь відео щодо цього страйкбольного приводу. Тому всім приємного перегляду, вмощуйтесь зручніше, наливайте собі чайок, робіть бутербродики, і ми починаємо. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральним спонсорам. Це український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів компанія Teren Blade та український виробник ножів компанія BPS Knives, а також мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства мого каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Страйкбольні приводи від Specna Arms поставляються в картонних коробках. Дизайн можете бачити зараз. Так, тут написано Flex, тобто є, якщо я не помиляюсь, 4 серії страйкбольних приводів, і Flex – це, скажімо так, другий рівень. Перший там, типу, супербюджетні, Flex, другий рівень, вони, ну, відносно доступні, але вже трошки дорожчі. І далі там, типу, більш копійні, ще дорожчі, суцільно металеві, тому що тут все-таки пластик. Ну, але про все це по порядку. Your Way of Airsoft. Коротше, тут певний опис якийсь, ахтунги і варнінги. Тут модель вказана SAF05E2HT, щоб все це не означало. Карбін репліка, колор чорний і койот. Наклеєчка така голограмка Specna Arms. І це, мабуть, унікальний серійний номер 291324. Треба буде подивитись. Зроблено в Китаї, також тут вказано. І позаду є ще певна цікава інформація у нас. Давайте ж подивимось. Якийсь текст не українською мовою, тут намальований сам привід. Мені здається, це якась більш універсальна схема, тому що, мені здається, той, що в коробці, він трошки відрізняється. Але тут основні технічні характеристики. Стволик 6,03 мм, калібр, якщо хто не в курсі, 6 мм, страйкбольний, пластикові кульки. Так. Індивідуальний серійний номер, полімерний ресівер з нейлоновим волокном посилений типу. Так, що у нас? Gearbox M140 Spring. А, типу підготовлений до 140-ї пружини. 140 пружина, це, я так розумію, яка буде видавати швидкість 140 метрів на секунду кулькою.
І так далі. Магазин S-Mag High Cap, 380 кульок в нього влазить. Це так званий бункерний магазин. Є ще деякі інші, які я пізніше покажу. І тут, типу, швидка заміна пружини. Ось три кроки, типу, зняти приклад, зняти трубу, зняти якусь кришку і, власне, міняється пружина. Це, типу, круто. Я нічого не можу сказати, тому що досвіду в Airsoft у мене якби немає. Давайте ж поглянемо, що всередині, що в комплекті і що нам ще буде потрібно докуповувати для того, щоб стати страйкболістом. Так, коротше, якась реклама, онлайн user manual, QR-код, кому треба, скануємо, дивимося інструкцію. Базові якісь варнінги, ахтунги присутні. Далі ось стільки наклейок, що насправді прикольно, можна десь щось пообклеювати, магазин, самі гвинтівки, певні логотипи, серії різні, S, E, G, J, S, ага, типу арки, типу G36, це, мабуть, Heckler Koch 416, калаш і типу гвинтівки також у них є. Ну, у мене типу ar 15. Так, далі в комплекті ось такий малесенький і довгий шестигранник. Це, мабуть, для якихось певних регулювань. І ще ось така є картка HAL Programming Card. Тобто електроніка тут, як я розумію, програмується, є певні режими, там, типу, і швидкострільність, і, мабуть, відсічки, он по 3, по 5 куль, і ще якісь різні налаштування. Ну, кому вже там сильно цікаво, то з цим всім можна ознайомитись десь на офіційному сайті, скоріш за все. Так, ще в комплекті є пружина. Пружина Specna Arms M90, а встановлена, якщо я не помиляюсь, 110 чи 110 чи 120. А є типу 90 пружина одразу в комплекті, тому що в деяких страйкбольних іграх типу є обмеження на потужність цих самих приводів. Далі в комплекті бункерний магазин High Cap, тобто ось ця штуковина, ось він сам бункер, куди засипаються кульки. Ну і, в принципі, стандартний бункерний магазин. Сам привід. Так. В комплекті є ще перехідник, Т-конектор і Тамія, чи як він там під різні види акумуляторів. Ну і сам привід, і, в принципі, це вся комплектація. Як бачите, в комплекті немає Ні акумулятора, ні зарядного пристрою, ні кульок, нічого. Окремо варто докупити спідлоадер обов'язково, тому що вручну заряджати магазини не дуже зручно. Ну, бункерний нормально, там просто засипається в бункер, а інші магазини зручніше заряджати спідлоадером. Також обов'язково варто докупити акумулятор. Ну, зрозуміло, без акумулятора працювати привід не буде. У мене є ось такий. Ось такий невеличкий акумулятор, тому що для акумулятора багато місця, в принципі, немає. Т-конектор, ну і балансувальний порт для зарядки самого акумулятора. Також кульки 0,2 грами у мене є і 0,25 грами. По кілограму того і того, від того ж бренду Specna Arms. І ще додатково в комплект я взяв цілих 4 магазини, але вони вже mid-cap. Тобто є у даного виробника різні магазини. High Cap – це той, який в комплекті, той, який бункер. Далі mid-cap, low cap, real cap. Mid-cap, якщо я не помиляюсь, це ось ці магазини, вони вміщують типу 140 кульок чи щось типу такого. Low cap, мабуть, там 70 плюс-мінус, Real cap, відповідно, 30, як реальні магазини 30-зарядні. І є ще тип стандарт і long. Ну, типу, мабуть, є якісь ще збільшені. Колір tan. Ну, відповідно, як колір руків'я, цівки і прикладу. І все ось це я замовляв на сайті Militaria.pl з Польщі. В принципі, все спокійно в Україну доїжджає, по страйкбольним приводам ніяких обмежень немає. Якщо пневматику там замовити не можна, то з страйкбольними приводами жодних проблем, тому посилання залишу в описі до цього відео, можете перейти, ознайомитись з цінами. По цінам весь оцей комплект з акумулятором, з чотирма магазинами, з кульками обійшовся близько 10 тисяч гривень, що як для такого комплекту, на мою думку, досить непогано. Насправді, до цього всього потрібен ще зарядний пристрій для цього акумулятора, ну але зарядний пристрій у мене вже був, тому додатково я й не замовляв. Та й зарядні пристрої, вони не такі вже й дорогі в порівнянні з якимись іншими елементами. Але це, так би мовити, повний базовий комплект для того, щоб почати грати в страйкбол. Що ж, зараз більш детальніше огляну сам автомат, так як тут є автоматичний вогонь. Потім подивимось ще й на магазини. Потім я все це буду заряджати і трошечки спробую постріляти по якихось картонних коробках. До речі, ось додаткові магазини, вони на вигляд точно такі самі, як і бункерний, але можна відрізнити по п'ятці, що тут немає ось цього колещатка і немає бункера, куди засипати. То ось такі магазини, тут типу пружина, вона йде ось так, тому влазить багато куль.
Real Cap, туди, відповідно, тільки пряма і влазить небагато куль. До речі, текстура така цікава і типу з логотипом Specna Arms. Ну, магазини повністю пластикові, сам привід повністю пластиковий, тому що це не, скажімо так, не топова лінійка приводів від даного виробника. З металевого тут, здається, тільки зовнішній стволик і то якийсь сплав, цівка пластик, верхні і нижні ресівери пластики, всі органи керування також пластик, руків'я взведення пластик, прицільні пластик, приклад також пластик. Але не дивлячись на те, що все пластикове, все реально класно зроблено, якісно. Трошечки погремушка в ньому є, але тим не менш для того, щоб стати страйкболістом, цього, в принципі, буде достатньо. З сталевих деталей тут є шторка для викиду гільз і ось ця імітація затвору, яка тут є, вони зроблені зі сталі, тому що вони тоненькі і, ну, зі сплаву вони не можуть бути. Також ось ці штифти, вони також сталеві, але, ну, типу, неповного розбирання, збирання тут, на жаль, немає. Я пробував, видавлював ці штифти, воно в мене чогось не розбиралось. До речі, ось наклейка з серійним номером 291324, точно така сама, як і на коробці, але це просто наклеєчка. А тут ще одна наклейка є. Партійний номер, серійний номер, QR-код, Specna Arms. Тут режими вогню, до речі, перемикач трьохпозиційний, запобіжник, одиночні, автоматичні. Все пластикове, як я вже казав. Кнопка викидання магазину, така досить велика насправді. Далі дрочилка, вона тут натискається, ну, відповідно, функціоналу ніякого немає, це зроблено для копійності. З лівої сторони також перемикач режимів вогню, він тут двохсторонній, трьохпозиційний. Далі також кнопка викидання магазину, вона також із цього боку розміщена. І типу затворна затримка. Мені здається, так, тут типу затвор залишається і можна знімати. Ну, типу з затворної затримки. Зрозуміло, що це суто декоративно і, скажімо так, імітаційно, і ніякого функціоналу в цьому немає. Так, що ще є з лівої сторони? В принципі, начебто все. Спусковий гачок такий красивий, прямий, типу спортивний. Знизу можемо бачити, ну, в руків'ї тут двигун електричний знаходиться, акумулятор в трубу прикладу вставляється. Далі можемо бачити з лівої, так і з правої сторони симетрично розташовані бази під QD-антапку, їх по три штуки на сторону. Одна ось тут в прикладі і дві в цівці посередині і в передній частині цівки. Це бази під QD-антапки, робочі, працюючі і, здається, вони також сталеві. Планка Пікатіні Зверху, на верхній частині, вона суцільна, і на верхньому ресивері, і на цівці продовжується, і майже на всю довжину є планка Пікатіні. Тут на цівці схоже, що інтерфейс M-LOK, і на інтерфейс M-LOK вже встановлені ще планки Пікатіні зліва, справа і знизу для встановлення додаткових аксесуарів. В принципі, наставити, навішати на цю гвинтівочку можна що завгодно. Дульний пристрій має ліву різьбу і дуже схожий на стандартний 1/2 дюйма. Щось типу такого. Є якась тут проставочка, там гумові якісь ущільнювачі. Ну, в принципі, дульні пристрої за бажанням можна змінювати. Тут ось такий базовий ДГК, дульний гальмокомпенсатор. Так. Ну, якось ось так воно має виглядати, мабуть, мені здається. В принципі, дульний зріз виглядає непогано. Прицільні пристрої цілик та мушка складані, регульовані. Цілик регулюється по вертикалі. Перепрошую, мушка регулюється по вертикалі обертанням самої цієї мушки, а цілик регулюється по горизонталі обертанням ось цього коліщатка збоку. Також є відкидний діоптр, можна цілитись через велике кільце, можна через маленьке кільце. Руків'я взведення має замок, як і у справжній AR-15, і відтягує ось цю шторку для регулювання хопапу. Хопап – це типу закручування кульки, щоб вони кудись там далі летіли. Ну, знову ж таки, в страйкболі я новачок, тому можу багато чого говорити неправильно. Так, приклад регульований. В принципі, нормальні такі регулювання, потиличник гумовий, але досить жорсткий. А от з боків також є гумові вставки, ну, типу для щоки, що насправді класно. Так, для встановлення акумулятора нам потрібно від'єднати приклад повністю. Труба, до речі, стандартна і, в принципі, всі AR-сумісні приклади можна сюди встановлювати. Тут уже встановлений Т-конектор. Відповідно, сюди встановлюємо акумулятор, який докуповується, нагадаю, окремо, і все це запихається туди в трубу. Ну, в принципі, по розмірах воно не дуже велике, тому сильно і не розгуляєшся тут з акумуляторами. Не дуже зручно все це робити. В інших видах зброї, то, в принципі, для акумуляторів є більш зручні місця, ніж труба прикладу. Або навіть у цього ж виробника і в подібних арках є типу збільшені приклади, такі вони широкі, і там прямо в приклад може вставлятися акумулятор, що, ну, мабуть, більш зручно, але ось такий приклад мені подобається більше, ніж той якийсь великий, збільшений, незрозумілий. Так, акумулятор встановлений, запобіжник, привід не стріляє, пробуємо одиночні. Одиночний. Так, воно все-таки глушить мій мікрофон, і автоматичний.
Так, все працює. Можна заряджати кульки. Заряджати я буду вже ось ці додаткові магазини, і заряджати їх буду, відповідно, спідлоадером. Раптом хтось не в курсі, то процес заряджання виглядає ось так. Засипаємо в спідлоадер кульки, далі порожній магазин, вставляємо спідлоадер в приймач магазину і натискаємо на ось цю кнопку. Все, спідлоадер у нас запихає кульки в сам магазин. В спідлоадер влазить близько 90 кульок, в магазин нібито влазить там близько 140. Тобто на кожен магазин мені треба трошечки більше, ніж один спідлоадер. Шкода, що на момент замовлення не було магазинів з ємністю в 30 кульок, ну типу як реальні магазини. Але ну, маємо те, що маємо, і ось такі магазини, вони все-таки краще, ніж бункерні, тому що бункерний постійно треба підкручувати і, коротше, трошечки геморойно, плюс він тарабанить, тобто кульки в бункерному магазині, вони будуть трястися і шуміти, що не дуже добре. А в цих магазинах, хоч тут і 140 куль, типу, нереалістична ємність, але вони безшумні, тобто вони не тарабанять. Все, гвинтівка, в принципі, готова. А, до речі, тут є ось унікальний її серійний номер F050425. До речі, маркування Specna Arms 5,56 NATO. А з цього боку є ще якась ось ця наклейка з голограмкою, також з серійним номером. І тут ще якась наклейка, ще з якимось серійним номером. До речі, можливо, це додаткові серійні номери на електроніку, ну там на двигун і на якусь там ось цю плату керування, яка регулюється різними варіантами. Можливо, в них свої окремі серійні номери, а серійний номер самої гвинтівки, він ось тут має бути розміщений. Ну що ж, в принципі, можна буде трошечки постріляти. Так, приклад регулюється. Ось так, все окей. Цівка тоненька, класна, все зручно. Магазини, да, магазини кожного разу буде випадати декілька кульок, у нас нічого ми з цим не зробимо. Хопап регульований, регулювати його зараз я не буду. Зараз просто спробую постріляти, ну, в якусь картонну коробочку з якоїсь там відстані метрів 10-20, може більше. Подивимось, як воно все працює одиночними і в автоматичному режимі. Ось така буде в мене мішень. Це звичайна картонна коробка, розмір там, я не знаю, 20 на 20 см. Ну і стріляти буду з різної відстані. Зараз спробую метрів з 10 приблизно постріляти, потім, можливо, трошечки з більшої відстані спробую. Дує зараз невеличкий вітер, але я думаю, все має працювати нормально. Пробую одиночними спочатку стріляти.
Трошечки нижче, мені здається. І тепер автоматичний. В принципі, нормально, коробку дірявить. Маючи купу різного спорядження, я не взяв з собою жодного поясу чи плитоноски з підсумками для того, щоб там зберігати додаткові магазини, тому буду носити їх в кишенях. Зараз відстань метрів 20 і автоматичний. Все працює. Ось так дірявить воно коробку. Ну, картон, в принципі, без проблем. Декілька кульок навіть пройшли на виліт, що насправді непогано. Я думав, буде пробивати одну стінку. Ну, зрозуміло, що буде пробивати впевнено, а от те, що пройшли на виліт, то вже досить цікаво і досить добре. Летить все трошечки нижче, потрібно цілитись вище, але так як прицільні у нас регульовані, то ніяких проблем з цим немає. Плюс планка Пікатіні, сюди таки проситься якийсь коліматор чи якісь інші прицільні, а не базові відкриті, тому з точністю якби все нормально, все регулюється, з дальністю стрільби на 20 метрів, знову ж таки, без проблем в цю коробочку я попадаю. Тобто для гри в страйкбол все якби ок, сама по собі вона, ну, в принципі, звичайна AR-15, що тут ще про неї говорити. Як про страйкбольний привід, то все ок, все працює. В принципі, нормальна, доступна вартість даного приводу і, ну, насправді хороша якість. Не дивлячись на те, що все зроблено з пластику, але все якби ок. Як воно буде працювати далі, час покаже. Я вже не знаю, наскільки активно я буду нею користуватись, але, ну, ще як мінімум одне відео, я думаю, з даним страйкбольним приводом Specna Arms у мене вийде. Тому, кому цікава тема страйкболу, пишіть про це обов'язково в коментарях. Нагадаю, що посилання на інтернет-магазин, там, де я замовляв даний привід і додаткові до нього аксесуари, буде в описі. Це польський магазин Militaria.pl, там дуже широкий вибір страйкбольного спорядження, страйкбольних приводів, пістолетів, автоматів, кулеметів і, ну, дуже-дуже багато насправді всього цікавого. Навіть гранатомети є, треба буде спробувати собі ще й гранатомет якийсь замовити. Коротше, дуже цікаво, замовляти можна, знову ж таки, ніяких проблем на митниці немає, все доїжджає, все якби з цим нормально, це не є пневматична зброя, це страйкбольні приводи і, ну, в принципі, на цьому все. Тому всім дуже дякую за перегляд. Ваші запитання, якщо такі ще залишились, задавайте їх в коментарях, по можливості буду відповідати.
Ну і напишіть, як вам даний огляд, як вам даний привід, як вам взагалі формат оглядів на страйкбольні приводи, на страйкбольну зброю. Тому що мені, ну, в цілому цікаво. Я раніше й думав собі щось, якийсь страйкбольний привід взяти для колекції. Ну і, власне, ось видалась така можливість і обрав саме ось таку Specna Arms, серія Flex. Далі там, можливо, щось більш цікаве, більш копійне, вже не пластикове буду собі брати. Ну і мілітарія PL, в принципі, працює нормально, тому можна там все замовляти. А на цьому все, друзі. Дякую діючим спонсорам, дякую майбутнім спонсорам мого каналу. Також дякую всім за те, що дивитесь, підтримуєте мій канал переглядами, лайками та коментарями. І до зустрічі, друзі, до зустрічі в наступних відео. Підписуйтесь також і на додатковий мій канал, там огляди на різне спорядження, ліхтарики і також уже й продукти, там деякі починаю оглядати. Можливо, ще якісь формати з'являться в майбутньому. Все, друзі, всім успіхів, всім всього найкращого, до зустрічі в наступних відео і бувайте!